Ну що, сьогодні ми відвідаємо музей B M W у Мюнхені. Це справжній рай для автолюбителів. Також крута новина, що українці можуть потрапити сюди безкоштовно, просто показавши свій паспорт. У музеї представлена вся історія B M W. Від перших мотоциклів і ретроавтомобілів до сучасних спортивних моделей та електрокарів. Тут можна побачити легендарні моделі, такі як B M W триста двадцять вісім, компактний B M W Isetta, боліди Формули один та концепт-кари, які показують майбутнє автопрому. Одна з найкрутіших особливостей музею – це фотозони. Ви можете зробити цікаві фото, а потім знайти їх за Q R-кодом. Інтер'єр музею теж вартий уваги. Він оформлений у футуристичному стилі, а сама будівля має круглу форму, що символізує поршень двигуна. Окрім експозицій, тут є інтерактивні зони, де можна заглянути всередину двигуна, дізнатися більше про виробництво та навіть протестувати, як змінювалася аеродинаміка машини з роками. Поруч із музеєм знаходиться B M W Welt – виставковий центр, де можна не тільки побачити нові моделі B M W, а й посидіти в машинах, протестувати їхні функції та відчути комфорт преміального авто. Ми вирішили перевірити атмосферу і сіли в одну з машин на виставці, підключили свій Spotify, включили улюблені треки і просто двадцять хвилин кайфували в салоні. Відчуття, ніби вже стали самі власниками цього B M W, але потім ми засмутились. А ще нас приємно здивувала увага до гостей. Тут безкоштовно роздавали фірмові імбірні пряники у формі серця з написом B M W Welt. Ця прикольна акція була до Дня закоханих. Також там було багато інтерактивних штучок, ігор, в які ми з Андрієм грали. Також там можна було поїздити в V R-окулярах. Але черга була довга. Скоро у мене виходить влог з Мюнхену, де буде більше про цей музей. Якщо вам цікаво, то я буду рада вашій підписці. Можливо, колись вам мій відос та й сподобається. Як я дуже люблю B M W, то мені дуже сподобався цей музей і ставлю я йому десять з десяти. Тим паче, що він нам ще обійшовся і безкоштовно. Всім раджу там побувати. Дякую за перегляд.